Radio UA Chicago – єдине україномовне радіо, що виходить з понеділка по п'ятницю. Ранковий ефір з 10 до 11 та вечірній ефір з 5 до 7 на хвилі 1240 AM. Також слухайте і дивіться на YouTube-каналі, набравши в пошуку Radio UA Chicago.
Сьогодні 3 червня, у студії працюють Наталя Маглакелідзе та Вадим Оксенчук. І зараз розкажемо головні новини за останню добу. Отож, закінчується 831-ша доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом минулої доби російські загарбники завдали по території України 4 ракетних із застосуванням 2 ракет та 33 авіаційних удари із застосуванням 46 кабів. Застосували 351 дрон «Камікадзе». Окупанти здійснили майже 2500 обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах із використанням різних типів озброєння.
Відомо, що Росія хоче повторити у Харкові сирійський сценарій, прагне зробити життя там нестерпним та очистити від населення, про це пише видання The Wall Street Journal. Тому терористи нещадно атакують енергетичну інфраструктуру міста і обстрілюють його ракетами та керованими бомбами, намагаючись підтягнути свою артилерію на відстань удару.
Секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Литвиненко заявив, цитую: «Росія налаштована на довгу війну. У найгіршому випадку Кремль може повторити стратегію, яку він застосував проти Алеппо в Сирії 2016 року, коли російські військові повітряні сили, що підтримували сирійський уряд у громадянській війні, зруйнували системи електро- і водопостачання, а також розбомбили лікарні і школи. Вони просто витіснили людей. Це те, що вони хочуть реалізувати щодо Харкова».
Проте є інформація, що днями Сили оборони вдарили установкою «HIMARS» по системі ППО на території Росії. Імовірно, ціллю була російська система ППО С-300-400 на території Білгородської області.
А от на Росії був запальний ранок, а саме у Новосибірську потужно палав склад з паливно-мастильними матеріалами. Вогонь охопив понад 4,5 тисяч метрів квадратних. Про це пишуть російські ЗМІ. Причини займання наразі невідомі.
Отож є оновлення про мобілізацію в Україні. Якщо військовозобов'язаний оновив дані в Резерв Плюс, то працівники ТЦК можуть вручити йому повістку на ВЛК, пише РБК. Також процедура очікує й тих, хто дані ще не оновив, їх направлять до ТЦК оновлювати дані. А до процедури оновлення даних якраз і входить проходження ВЛК. Також ТЦК згодом буде доступна інформація про те, скільки повісток чоловік отримав і наскільки з них не зреагував.
Рухаємося далі і поговоримо про зарплатню. Відомо, що близько 2 мільйонів гривень на місяць отримують четверо членів правління «Укренерго». Розмір залежить від місяця. Судячи зі списку сумарних зарплат керівництва національної компанії, квітень, схоже, був у 4 рази продуктивніший. Нагадаю, що середня зарплатня в «Укренерго» минулого року була 35 тисяч 372 гривні.
В свою чергу Артема Ситника звільнено з посади заступника голови Національного агентства з питань запобігання корупції. Про це повідомляє прес-служба відомства. Втім, про причини звільнення з НАЗК нічого наразі не зазначено.
А от Офіс президента не звертатиметься до Конституційного суду, щоб підтвердити легітимність Зеленського. Про це повідомила заступниця голови Офісу президента з юридичних питань Ірина Мудра. За її словами, тези про звернення до Конституційного суду просуває Росія. Погодили, що вибори будуть після завершення війни, а парламент розробить спеціальний закон, який це врегулює, зауважила Мудра в інтерв'ю Бабелю.
Вперше в історії двосторонніх відносин президент України Зеленський прибув до Філіппін і зустрівся з президентом Фердинандом Маркосом-молодшим. Обговорили, зокрема, глобальний саміт миру та важливість представлення на ньому країн Південно-Східної Азії, а також двосторонню співпрацю, зокрема, експорт української аграрної продукції до Філіппін.
Нідерланди, в свою чергу, дозволять Україні завдавати ударів по території Російської Федерації з винищувачів F-16. Про це повідомив голова Міноборони країни Кайса Олонген. Амстердам лише просить Україну і дотримуватися міжнародного права на право самооборону, як зазначено в статусі ООН. Що означає, що Збройні сили України будуть використовувати літаки для ураження військових цілей, які їм потрібні для самооборони.
А от Італія готується передати Україні другу систему ППО, про це повідомляє Reuters. За інформацією агенції, Італія планує передати Україні дану систему, яка нині дислокується в Кувейті. Однак, коли відбудеться відправка, агенція не зазначила.
Також відомо, що Сполучені Штати Америки на саміті миру представлятиме віце-президентка Америки Камала Харріс та радник Байдена з нацбезпеки Джейк Салліван. Про це повідомляє Білий дім. Нагадаю, що саміт відбудеться у Швейцарії 15-16 червня.
А Чехія запустила програму для добровільного повернення українців додому. Отож, відомо, що це пілотний проєкт, який триватиме від червня до листопада. В країні готові сплатити квитки на автобус до 400 людей, які вирішили повернутись, а також організувати санітарний транспорт максимум для 30 пацієнтів. На програму виділили 5,5 мільйонів крон. За даними МВС, на квітень 2024 року в Чехії проживали приблизно 339 тисяч українців, які тікали від війни.
Польські фермери планують блокування вантажної ділянки Рава-Руська-Гребенне. Про це повідомляє Держмитслужба. З 4 червня до 6 червня очікується повна зупинка руху вантажних автомобілів на виїзд з України. На в'їзд в Україну польська сторона пропускатиме не більше 24 вантажівок на добу і до 4 автомобілів на годину з гуманітарними вантажами.
Це були усі актуальні новини за останню добу, тому залишайтеся з Radio UA Chicago.
Ви слухаєте радіо UA Chicago.
Для замовлення реклами на радіо UA Chicago телефонуйте за номером 773 697 3923, 773 697 3923.